Я забрала посилочку і така задоволена, вам покажу. Це чудо, чудо, я в захваті. Так, у нас в місті пройшов дощик. Ну, дощик такий на, скажімо так, на годинку чи півтори. Слабенький, можна сказати, тому що, мабуть, через годинку вже сліда не буде. Хоча починався дуже сильний вітер, буря був, ураган і град навіть був. Але дощик, ну так, повітря освіжив, скажімо так. Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. Я приїхала в село. У нас в місті сьогодні пройшла злива з градом. Приїхала в село, сподівалася, що тут теж. А тут, як бачите, все сухе. Доща навіть признаку не було, що тут мав бути дощ. Ну, воно, в принципі, і не показувало, але я надіялася. А сьогодні в відео я хочу вам показати свої новиночки, які я виписала по інтернету, і зараз буду робити розпаковочку. Ось така посилочка мені прийшла. Значить, зараз зроблю розпаковочку, а тоді покажу, де я замовляла. Я замовляла по інтернету, в інтернет-магазині. Тож, відкриваємо. Відкриваємо. Я в захваті. Я настільки задоволена ними. Рослинки прийшли чудові. Чудові, прям чудові. Зараз я їх всі достану, розпакую і покажу вам, що саме я замовляла. Тут є і хвойні, і кущі, і очітки. Ну, все по порядку. Так, ну що, починаємо огляд. Від рослинок я в захваті, від пакування також. Тож, рекомендую. Значить, інтернет-магазин називається ось о, Садиба сад. Усадьба крапка ком крапка юа. Інтернет-магазин. Тож рекомендую.
Так, починаємо огляд. Значить, значить, значить. Перший. Барбарис Оранж. Оранж Рокет. Оранж Рокет. Ось такий барбарисик. Він мені подобається своїм таким червоним кольором. Дуже гарно буде гармонювати із хвойними рослинками. Я його буду поєднувати на клумбах. Повисаджую. Значить, слідуюча рослинка — це ялинка сиза. Ялинка сиза. Ось така чудова рослинка. Ціни, до речі, у них також дуже чудові. Я в захваті. Хоч і написано, що контейнер пе дев'ять. Я думала, що менші рослинки, тому що я отримувала з інших інтернет-магазину. Рекомендувати його не буду, тому що рослинки прийшли маленькі. А тут я в захваті. Значить, далі дивимося. Це ялинка канадська Еніформіс. Ось така калин, ой, ялинка сиза. Вона в неї хвоя, прирости будуть такі сизо-блакитного кольору. Ось така гарненька контейнер півтора літра. Так, слідуюча рослинка — це у нас жимолость Брауна Дромпор. Ось така жимолость. Ось така вона, такий кущик гарний, величенький. Слідуюча барбарис е, їстівний. Я замовила е, барбариси декоративні, і тут був їстівний, і я вирішила ще такий посаджу, спробую його е, ягодки. Так, слідуючі йдуть очитки. Очиток Ангеліна. Це ось такий жовтенький очиток. У мене вже є очитки, але я собі додаю інших, буду робити з них композиції потім гарні. Так, слідуюча рослинка дейція шершава махрова. Контейнери, як ви бачите, маленькі, нуль цілих п'ять десятих літра, ну рослинки, рослинки, ну, я в захваті. Вони, мабуть, сантиметрів п'ятдесят. Ось рука моя, і ось, ну, десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Дуже гарні рослинки. Слідуючий Е, значить, барбарис Тунберга Еректа. Ось півлітровий контейнер. Також барбарис. Ось, бачите, по висоті також сантиметрів тридцять. Чудове. Так, слідуюча йде сосна кримська. Ну, це написано, що сосна кримська звичайна. Ну, я її висаджу і спробую її формувати, прищипувати. Ось такий півлітровий контейнер. Ну, саджанець дуже гарний. А це взагалі красунчик. Півтора літра ємність. Це барбарис Golden Ring. Ось такий чудовий. Він червоного кольору, а краєчки в нього будуть світло-жовтого, такого насиченого кольору. Окрас, окрас на сонечку я буду на сонячному місці висаджувати. Потім вам зроблю огляд на клумбах, де я повисаджую ці рослинки. Так, слідуюча це мшанка шилоподібна ауреа. Ось така жовтенька. Я її на свою гірочку висаджу. Так, слідуючий барбарис у нас. Е- так, як це він тут називається? Пов... Пову... Вимовити не можу. Пов... Повов. Ну, ось така назва. <laughs> Не можу вимовити. Пов... Повов. Ось такий барбарисик. Тоже дуже гарний кущик такий. Його вже навіть можна формувати, підстригти. Ну, чудові рослинки. Так, очіток Зібольда. Ось такий очіток гарненький. Буде до моєї колекції. Так, і оця красунька, красунька це піхта. Піхта, я подивилася у них на сайті, чим вона мене зачарувала своїми шишками. Шишки в неї, молоді шишки. До речі, мені здається, що ось буде шишечка. Ну, не знаю, напишіть, хто знає. Мені здається, що тут буде <laughs> шишечка. А може, це молодий приріст, але ж вже прирости ось є молоденькі. Ну, я думаю, що тут, мабуть, буде шишечка. Так от, шишечка там, я дивилася на сайті, що вони фіолетового кольору. Цікаво, от вона мене цим зачарувала. Піхта кавказька Нормана.
Півтора літровий контейнер. Ось така чудова рослинка. Ось подивіться, яка красуня. І остання моя покупочка — це очіток Coral Reef. Ось такий гарненький очіток. Все я їх буду висаджувати, робити з них композиції, додати в свої клумбочки, прикрашати і радіти. Рослинки для мене це на сьогоднішній, скажімо так, важкий час, це моя радість, натхнення моє. Я вийду, пройдуся, особливо раненько, подивлюсь на їхні молоді прирости і життя покращується. Ось такий огляд получився. Тож рекомендую. Це не реклама. Я просто, ну, зайшла випадково на сайт, замовила, і мені дуже сподобалося їхні, ну, їхні саджанці, я ними задоволена. Я ж кажу, дуже гарні великі рослинки, і ціни на ці рослинки це, ну, дуже помірні ціни. Ще раз показую Садиба сад, інтернет. Я покажу, як я висаджую сухоцвіти, статицю або кермек, то як його називає. Ось у мене такі касетки на дев'яносто шість. І ось такі гарненькі розсада. До речі, деяка є вже, що з квітоножкою вже хоче навіть квітувати ось. Але це їй ще зарання, звичайно, їй ще потрібно рости і рости. Ось так висаджую і мульчую все соломою, тому що у нас так і немає дощів, спека майже тридцять градусів сьогодні. Тож висаджую і зразу закриваю все соломою, хоч трохи зберегти вологу. Дуже сильний вітер висушує все. Просто, до речі, нормально все росте. Будемо з віниками.
Дощ то в нас пройшов, але такий малесечкий, що я його краще назву великою росою, ніж дощом. Хмаринки збираються, але це все не дощові хмаринки. Тому чекаємо гарного доща.
Ямку так проливаю водичкою і так, і загортаю його, бо дуже суша. Сушить страшне. Присипаю сухою землею зверху, щоб не так швидко волога тікала. І будемо чекати квітів гарних і чудових. Я так і посадила хризантему мультифлору, все поприкривала. І так само он повисаджувала помідори. Ще залишила просо, щоб воно для помідорів дає тінь, і потім, як помідори вже достигають томатики, то не горять так плоди. Це я в минулому році так садила і так воно вийшло. Тепер також так само роблю. Картошка. Боролася, до речі, з жуком корола... колорадським.
Жука, до речі, я кропила чотири рази. Не знаю, хто з ким боровся. Ну, у мене перший раз так, щоб в різних виробників я купувала в магазині різних виробників е- яди для жука, і не один чомусь його не взяв. Останній раз уже взяла Актофіт, це ж наче біопрепарат, то обробляла ним два рази, наче жука немає <laughs> поки що.
До речі, на городі у мене квітують ось такі квіти, не знаю, як вони називаються, вони самі у мене насіваються, висипається насіння. І тут весь город у них. Я їх трохи повисапувала, а то залишила. І гарно, і трохи тінь роблять, хоч не так все горить. Вже є горох, вон стрючечки.
Буду в цьому році, мабуть, все консервувати, тому що ті роки я морозила горох, але зараз у нас ціни на електроенергію скажені, зійшли з розуму, тому буду все консервувати по можливості. Так, в мене замульчовані баштан, кавуни, дині. Також замульчувала скошеною травою картошку свою. Вона там померзла, але наче повідходила.